А зараз я хотів би представити нове обличчя фестивалю Рутенія, яка вперше бере участь в ньому. Це наша гостя з Харкова, учасниця Харківського Євромайдану Люцина Хворост.
Пісня «Повстанське танго» авторства Ольги Ільків і Марти Пашківської, зв'язкових Романа Шухевича. Прошу. Поглянь, ось перший сніг, і мрія біла із недавніх днів, і вдаль летить з-під стріх прядиво дивне із туги і снів. Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе іздалини. В своїй скорботі воно таке привітне. Ах, повернися із срібної імли, прийшли на крилах сну завзяття, змагу і відчай жаги, тугу свою кріпку і розмах, що не боїться зими. В годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам віддати юність вдар і розгріває серця у сніговію, вливає в жили нам полум'яний жар. Ми йдем, а гімн в душі, і крок несхитний по тріумф чи смерть, щоби великі дні свідчили гідно про кривавий герб. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт. Одна шалена нас полонила Що дарувала любов, як ніжний квіт, чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий в міт. Дякую. Ці оплески героям УПА і славним майданівцям, які є продовжувачами їхнього подвигу, їхньої ідеї, їхнього руху.